У Кропивницькому триває реалізація програми розвитку освіти. Повністю оновлено простір міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Проведено комплексний ремонт, сучасне освітлення, комфортні робочі зони. Це вже не просто приміщення, це простір, де педагогам зручно працювати і професійно розвиватися. Маємо демонстраційну залу та універсальний майданчик для тренінгів і семінарів. Тут столи-трансформери, нові полиці, сучасна дошка фліпчарт і, звісно, методичні напрацювання. Центр оснащено сучасною технікою. А щоб робота не зупинялася, під час відключень світла маємо зарядну станцію EcoFlow з технологією X-Stream, що дає повну енергетичну автономність. Консолідація зусиль міської влади і освітян – це інвестиції в майбутнє української освіти. Кропивницький продовжує робити ці кроки впевнено і системно.